Вітаю саме ту людину, яка дивиться це відео. Ох, карти вилітають, вже щось хочуть вам розповісти. Хочу сказати, що ви тут дійсно не випадково. Підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно. Ох, карти летять. Клас. Хочу просто передати для вас інформацію від карт, навіть не знаю на яку тему. Карти все розкажуть, підкажуть, вже дуже-дуже хочуть з вами поговорити. Отже. Знаєте, ось дійсно зрозуміло, чому карти випригували, тому що тут якесь таке дуже термінове послання саме для людини, яка відчуває в собі магічну, да, силу, родову силу. Тобто це людина-езотерик, яка, скоріш за все, вона розуміє, що в неї вже є якась сила, да, в ній, вона це розуміє, але найголовніше, що в неї є якісь дуже сильні ілюзії з цього приводу. В чому ці ілюзії ось саме щодо прийняття сили? Да? В чому ці ілюзії проявляються? Ці ілюзії проявляються в тому, що ви думаєте, що ця сила, вона вам нашкодить. І ось саме через це ви від неї закриваєтесь, ви від неї ховаєтесь. І саме через те, що ви ховаєтесь, у вас наразі, скажімо так, блокують вас, але, знову ж таки, вас та блокують, тобто вас хочуть вивести, вам хочуть показати, що ти не тим займаєшся, що в тебе є сили, не закривайся. І через це у вас, знаєте, якісь такі не дуже гарні події в вашому житті. Тобто тут така ситуація, що, знаєте, вас блокують, але насправді ви, ну, по суті, блокуєте сама себе. Тобто ви не хочете приймати, ви, ну, все ж таки боїтеся, да? Ви боїтеся наслідків від того, що ви приймете ось цю силу. І вам про це кажуть, що, будь ласка, зверни на це увагу. Зверни увагу на те, що все ж таки є баланс сил. Тобто, якщо ви навіть боїтеся свою там, світлу сторону, да, ви не хочете приймати, для когось актуально буде, що там, ви приймаєте світлу, а ви не хочете темну приймати, да, свою сторону або темну силу. Але тут про те кажуть, що це, знаєте, це баланс, це є баланс. Тобто є і світле, і темне, і це потрібно приймати, цього не потрібно боятись. А коли ви це в собі блокуєте, то і у вас, скажімо так, все блокується. Скоріш за все, у вас або блокуються гроші, або у вас Ну, гроші в якому сенсі? Немає розвитку, да, щодо роботи. Ви дуже там сильно багато працюєте, у вас є якийсь такий, знаєте, можливо, там стабільний заробіток, да, вам вистачає на закриття своїх базових потреб, але нічого глобального, нового у вас немає. Тобто у вас зовсім немає розвитку. Ви розумієте, що у вас немає ніяких перспектив навіть у своєму теперішньому положенні. Це для вас закрито, це для вас скрито. Або для когось буде така ситуація, що ви не можете знайти собі партнера, або для когось буде і те, і те. Тобто, якщо ви не розумієте чому, але ви при цьому відчуваєте, що у вас є, да, сила, то ось вам відповідь на те, що, будь ласка, зверни увагу, не бійся, пропрацюй свою темну сторону, тому що ці страхи, вони саме вас і блокують. Ну, знову ж таки, вони блокують. Ну, по суті, самі ви себе і блокуєте. Ось так мені хочеться сказати. Я просто тут достала ще кілька карт і ось задала додаткове питання, щодо чого, і ось дійсно ось ця карта – це сила. Тобто тут дійсно про вашу силу, про те, що ви це відчуваєте. І тут кажуть, будь ласка, не закривайся. Ну, знову ж таки, вам потрібно просто зробити вибір. Да? Ну, не закривайся, вам тут кажуть, не закривайся, але вам, знову ж таки, вибір робите ви. Тобто ви приймаєте рішення, чого ви хочете, як ви хочете. Розуміти просто про те, ну, розуміти просто те, що все ж таки ця сила, вона у вас є. Можливо, да, все ж таки, якщо ви приймете, відкритесь цій силі, да, то дійсно це вам від вищих сил принесе, знаєте, ну не сказати таке наповнення, ну ось це задоволення, відкриття взагалі по життю. Тобто, як це так правильно пояснити, да? Ви не хочете, ви закриваєтесь, але якщо ви відкриєте цю силу в собі, ви дасте собі дозвіл, да, на відкриття цієї сили, взагалі ви будете почувати, по-перше, почувати себе зовсім по-іншому. Подійний ряд дуже зміниться. Це і є, знаєте, це і буде ваше, скажімо так, ізобілія, це буде ваше таке велике емоційне задоволення, по-перше. І знову ж таки, ви синхронізуєтесь, да, з вищим я, з вищими силами. І ви будете дуже-дуже, по-перше, класно відчувати взагалі навколишній всесвіт, навколишні події. Ось так мені хочеться сказати. Тобто тут дійсно вам потрібно прийняти рішення, що ви хочете і що ви будете робити. Ось так, така от дуже-дуже класна, цікава інформація для вас. Тому, в принципі, ну, щось хочеться ще. А ну давайте ще. Зараз, зараз, зараз. Давайте все ж таки ще.
Що ще карти хочуть сказати? Тобто тут дійсно для людей сили. Хтось закривається і вам просто звертають на це увагу. Вирішуй, що ти хочеш, ой, карти падають, робити. Тобто, чому у вас все заблоковано, вам відповідь на питання, тому, будь ласка, вирішуй. Вирішуй, чого ти хочеш. Давайте ще, будь ласка. Або жінка мене дивиться, або чоловік. В принципі, значення немає, але тут дійсно повторюється інформація, яку я вже сказала. Тут кажуть про що? Дійсно, завершуй, будь ласка, ось ці свої, знаєте, терзання, скажімо так. Це дійсно те, що вас заганяє в депресію, в апатію, що не дозволяє вам йти далі. І це дійсно ось бар'єр до вашого благополуччя. Вас дійсно, скоріш за все, вашій силі вас підтримує ваш рід. Ось найперше це ваш рід виходить. І тут також кажуть про те, що якщо навіть ви не будете самі, да, закінчувати, вирішувати цю ситуацію, все одно будуть складатися події так, що вас будуть ось виводити на цей шлях. Тобто будуть такі не дуже, скажімо, м'яко кажучи, так відбуватись події, не дуже приємні для вас, да? Що все ж таки вас приведуть на цей шлях, на шлях прийняття сили, на шлях, знаєте, в хорошому сенсі слова, служіння, да, людям і так далі. І це є ваша, скажімо так, да, ну, можливо, місія, да, для когось, тобто допомагати людям. Але все ж таки дійсно потрібно також завжди пам'ятати про себе. Тобто тут дійсно 100% людина, яка є, у якої є магічні здібності, яка дійсно буде допомагати людям. І, знаєте, хочеться також сказати, що, можливо, навіть ця людина, вона також буде пов'язана або з травництвом, або навіть з мольфарством, або вона буде якісь такі, знаєте, вироби робити з дерева, що вони також якось як талісмани будуть для людей, також будуть людям допомагати. Ось, вам потрібно дійсно просто вирішувати, не заганяти себе, як це правильно сказати, не заганяти себе в якісь такі Для себе незрозумілі обставини. Да? Тобто потрібно просто <clears throat> фактично, логічно вже <clears throat> сприймати події, які відбуваються. Тобто потрібно головою, логікою також розуміти і бачити, що відбувається у вашому житті. Тому що це дійсно не просто так. Навіть якщо якісь там магічні впливи, да, і ви про них знаєте, все одно це момент виводу, да, вас на ваш шлях, підсвічення того, чим ви повинні займатись, як ви себе хотіли б бачити, да, у цьому житті також потрібно зрозуміти. Тобто тут, будь ласка, інформація, знову ж таки, загальна, кожний, да, візьме своє, але однозначно тут для людини сили, яка має силу, яка відчуває силу і яку б'ють і перекривають, і вона не розуміє чому. Тобто, якщо ви знаєте свою силу, то звертайте увагу, якщо ви не розумієте просто, чому у вас все перекрито, знайте, що це вас ведуть до розкриття сили. Ось так, ось такий розклад, будь ласка, приймайте, кому відгукнулось, для кого ця ситуація є актуальною, підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно.